Б'ється серце в холодній броні, кличе до світла, але знову вільний. Міф про людей веде до зірок, та чи знайдуть вони там свій урок? Батьківський ідеал розсипається в прах, та вони йдуть далі, надія в очах.
Заходить Скупен якось в бар і каже: "Здорово, пацани, я ще живий. З Новим роком, з новим щастям і з новим відосиком про Нір". Ну, а на повістці дня у нас доволі складний на перший погляд тайтл, який зрозуміти мені до кінця і самому складно. Враховуючи, щоб знати повну картину всіх подій ігор, треба витратити дуже-дуже багато часу. Тому у нас буде неповний переказ самого аніме, гри,
Have I offended you, little android?
та ми трішки затронемо сам Nier Replicant. Насамперед треба трішки знати базу. Дивіться, у людства приблизно у 2000-х роках почався трешовий такий катаклізм. Люди почали вмирати від невідомої такої магічної зарази. Тому, щоб зберегти людство, був створений проект Гештальт. Суть даного проекту була в чому? У людей витягували душу, на основі душі створювався реплікант. І коли душа була готова для вживлення у своє нове тіло, вона мала бути вживленою у свій конкретний реплікант. Чому ж не можна було відразу помістити душу у реплікант? Чорт його знає. Учені подумали, що краще зачекати, поки душа сама захоче і зможе вселитися у свого репліканта. А поки цей час не настав, репліканти були запрограмовані на базові речі, щоб вся цивілізація не накрилася одним відомим гінекологічним виразом. Щоб допомогти базовим і тупим реплікантам, були створені багато андроїдів, в частності серія андроїдів Девола і Попола, які свого роду були спостерігачами, щоб репліканти не наробили фігні. Але біда прийшла, звідки її взагалі не чекали. З часом душі людей почали біситися і втрачати свою ідентичність, а самі репліканти почали від цього дохнути як мухи, не говорячи про те, що самі репліканти та андроїди почали знаходити у собі самосвідомість, почали створювати нові цивілізації, займатися господарством і тому подібним. А чому все це накрилося мідним тазиком, можна подякувати ось цьому зубастому красеню. Дякую, Еміль, ти знищив людство. Молодець. І от, пройшло достатньо багато часу, всі репліканти вимерли, адже душі та гештальт, що по суті створював реплікантів, був знищений. На землі залишилися лише машини автоматизації та андроїди, які потроху почали втрачати сенс життя. Це якраз і початок аніме та гри Nier Automata. Почнемо з того, що як сніг на голову на землю почалося вторгнення іншопланетян. Першою лінією оборони був Еміль. Він розмножився і за допомогою магії старався стримати іншопланетних загарбників, а з його тіл та їх запчастин алієни почали створювати бойових машин для поневолення людства. Після того, як Еміль слив катку, в бій почали підключатися звичайні андроїди. Почали випускатися бойові їх версії та організовуватись команди по збереженню людської спадщини.
Вони побудували на місяці своєрідний сервак, де вигрузили всі сімейні фотографії з Одеси, щоб не втратити інформацію про вимерше людство. Казус номер 3 заключається в тому, що і роботи, створені прибульцями, почали знаходити у собі свідомість. І тим самим почали винищувати вже своїх творців, адже вони були доволі складним механізмом із своєрідною глобальною мережею, щось по типу колективного розуму. Вони вдало могли аналізувати ситуацію та передавати їх іншим машинам, що їм дуже добре допомагало у протистоянні андроїдам. Вони змогли дістатися до самого серваку на місяці та передивитися абсолютно всю історію людства та в певній мірі надихнутися людьми, людською душею, емоціями і тому подібним, від чого машини почали дуже добре наслідувати людей. Сцена в пустелі та в пустельному закинутому місці дуже добре це демонструє.
Дитина, дитина, кохання, давай разом.
Вони не мають душі.
Класні груди.
Вони просто наслідують мову людей.
Люблю.
Адже тут машини тупо стараються повторити весь життєвий шлях людей. Навіть два антагоніста мають імена Адам та Єва, що показує певну фанатичність машин. Колективна глобальна мережа машин почала навіть симулювати деякі людські сторони життя, як то, наприклад, селище цілком набиті роботами, парк розваг чи замок, символізуючий королівство. Але війна між андроїдами та машинами не закінчувалась. І андроїди почали будівництво орбітальних баз, які випускали дедалі більше бойових андроїдів, а потім розпочався проект YoRHa – спеціалізованих андроїдів, які були створені під окремі спеціалізації. Кожного андроїда YoRHa було поділено на певні моделі з буквенним значенням: А – атакуючий, Б – бойовий, Д – дефендер, тобто захисник, О – оператор, С – сканер і так далі. Під час бойових завдань йорхи були у супроводі подів. Не цих подів, а ось цих.
Тривога. Виявлено ворожий сигнал.
Джекес!
Поди були своєрідними асистентами для аналізу місцевості,
Аналіз. Ці руїни були будинками для людей.
збір інформації та спеціалізацію дальнього бою. Вони якраз прийшли на заміну йорхи типу G, спеціалістів дальнього бою. Важливим аспектом йорхи була строга секретність всієї інформації про людей та землю, в тому числі, що людство ще дуже давно вимерло. А ще той факт, що серця андроїдів були буквально створені із запчастин машин прибульців. Але якщо хтось із йорхи починав копати глибше, цікавитись історією виникнення, то за його душею приходили інші андроїди типу Є, екзекютори, тобто палачі-трюкачі. І от, тепер ми переходимо до аніме. Все аніме нам буде розповідати про дует двох андроїдів – 2B та 9S. Якраз таки той самий андроїд, що почав дізнаватися правду, це 9S. А 2B це якраз той самий палач, який постійно чекав наказу ліквідації.
На початку тайтлу нам показували, як 2B холодно відносилась до Найнеса, але все одно до нього й якимось чудом прив'язалася. Постійне нагадування про заборону емоцій та чрезмірну допитливість сканера все рівно змушувало командування наказати 2B ліквідувати його. І ось, коли знову дев'ятка почав здогадуватись, що від нього щось приховують та взламувати систему, логічно по його душу знову повинні були прийти 2B. На одному із завдань, коли на групу напали машини, 2B підхопила вірус. Дев'ятка допоміг їй його позбутися, але й водночас дізнався все про її пам'ять, що вона не батлер, а палач, що вона постійно ліквідовувала минулі версії дев'ятого, що це все наказувало Верховне командування і тому подібне. А тепер переходимо все ближче-ближче до аніме, коли на завданні в пустелі наші два шпиндика дійшли до машин, які старалися симулювати людство. Дев'яточка це зрозумів, але й машини були недурнями і створили Адама. Машину, яка, на думку колективної мережі, могла їх захистити, але не успішно. Тому колективна мережа вирішила піти ва-банк і, повторюючи біблійну розповідь про Адама та Єву, із ребра Адама створила його брата Єву. Адам і Єва стали центральними фігурами у планах машин. Машини почали діяти більш агресивно, керуючись емоціями, які отримали через свій зв'язок із колективною мережею. Адам, як своєрідний месая машин, вирішив організувати пастку для 2B та Найнес, і щоб використати її для власних експериментів. На одному із завдань Найнес знову отримав доступ до секретної інформації про те, що людство на місяці – це лише обман, створений для мотивації андроїдів продовжувати свою боротьбу. Однак він також виявив правду про свою долю і циклічність свого існування. Він був призначений повторювати смерть і переродження, а 2B неодноразово бути його катом. У фінальній битві 2B та Найнес змогли зупинити Єву, але це коштувало Найнесу його життя. Перед своєю смертю Найнес завантажив свою свідомість у мережу машин, щоб дізнатися більше про їхню структуру та план дій. Це дозволило йому передати 2B частину інформації, яка показувала, що війна між андроїдами і машинами була спланована командуванням YoRHa. Її основна мета полягала в підтримці вічного конфлікту, щоб уникати втрати сенсу існування для андроїдів. 2B, зіштовхнувшись із цією правдою, почала сумніватися у своїй місії та лояльності до командування. Але головним викликом стала боротьба із вірусом, водночас розкриючи справжню трагедію світу Nier Automata, вічний цикл боротьби, смерті та переродження. Що ж, перейдемо до висновків. Тут я не буду заглиблюватися у деталі реалізації аніме чи технічних аспектів гри. Однак неможливо не зазначити, що гра виглядає естетично привабливо, а її художній стиль вражає яскравими кольорами та продуманим дизайном. Візуальна складова цього тайтлу створює сильне враження і без сумніву заслуговує на увагу. Попри це, найбільше, що захоплює в цьому проєкті, це його атмосфера. Її створюють як музика, яка вдало підкреслює настрій сюжету, і ретельно прописана і заплутана історія. Історія про машин та андроїдів, які існують у світі, покинутому людьми.
У своїх діяннях вони прагнуть наслідувати людство, бачачи у ньому ідеал. Вони повторюють людські ритуали, створюють спільноти та симулюють емоції. Але в цьому наслідуванні ховається іронія. Люди, яких вони намагалися наслідувати, не були ідеальними. Роботи та машини сприймають людство як своїх творців та батьків, що подарували їм життя. І як діти вони прагнуть зрозуміти своїх батьків, повторюючи їхні ідеї, дії та переймаючи всі їхні риси. Але у своєму прагненні до ідеалу вони ігнорують реальність. Люди були сповнені недосконалостей, суперечностей і слабкостей. Та ж сама емпатія, той же самий егоїзм та емоційність, в певних моментах спричинена гормональними перепадами. І саме ці риси зробили людей людьми, і вони цього не розуміють. Це прагнення до ідеалізації стає ключовим аспектом філософського змісту даного тайтлу. Машини та андроїди, незважаючи на свою раціональність і логіку, надихаються людською природою, їхньою здатністю створювати, любити, страждати і боротися. Людська душа, навіть якщо вона недосконала, стає орієнтиром для них, символом того, чого їм бракує. І тут виникає головне питання, чи можна досягти ідеалу, наслідуючи когось, хто сам по собі не є ідеальним. Машини вбачають у людях божественну сутність, не розуміючи її. В тому, що саме їхні помилки та недосконалість роблять їх унікальними. Людина стає для роботів більше, ніж просто творцем. Вона міф, символічний батько, що дав їм не тільки життя, а й мрію про щось більше. І це далеко не все, що я хотів би вам розповісти. Аналізувати настільки комплексний і багатошаровий твір, як оцей, надзвичайно складно. Розуміння його глибини та сенсу приходить не одразу. Це процес, який розгортається поступово, часом через роки, разом із нашим власним життєвим досвідом. Кожен із нас може сприймати цей твір по-своєму, і це абсолютно нормально. Можливо, ви не побачите в цьому щось таке, чого б я ще не помітив, або відчуєте, що його сенс зовсім інакше. І це не є неправильним, адже краса цього твору в тому, що він відкритий для індивідуального сприйняття. Йоко Таро без перебільшення клятий геній. Йому вдалося передати складність буття, вплести філософські питання, що залишають слід у кожного, хто глибоко занурюється в його творіння. Він майстерно поєднав емоційну історію, екзистенціальні дилеми та незабутню атмосферу в один цілісний твір. Йоко Таро вийшов далеко за рамки розважальних форм, створивши справжній культурний феномен, який змушує нас замислитись над важливим питанням нашого існування. А на даній хвилині я буду з вами прощатися. Дякую за перегляд та за те, що змогли прослухати дану нісенітницю моїх думок. Цілуйте папу, поважайте маму, не сидіть довго перед екраном та гасіть компуктер. Пакет!